Сергій Миронович, я насамперед вдячний, що ви з повагою ставитесь до депутатів і доповідаєте закони. У мене запитання з тим, щоб ви допомогли вирішити одну проблему. В Новоград-Волинському районі Житомирської області об'єднали два села: село Яронь, колишній районний центр, і село Молодьків. Відстань 4 кілометри. В школу ходить 58 діток. Оскільки об'єднали і це тепер один населений пункт, місцева влада сказала, що не має права вирішувати питання про метрі, доріг немає, навіть напрямку немає, діти маленькі, це 58, це ціла школа. Допомогти вирішити цю проблему – це перше, щоб дітей таки підвозили. І друге, там є технікум землевпорядкування з великими традиціями, з великими боями Міністерство освіти передали на баланс з МінАПК приміщення гуртожитку. Гуртожиток зараз не буде побудований. Чи не краще його передати людям, щоб вони створили кооператив і вирішили проблему житла?
Дякую.